Матуся хоче, щоб прибрали цей грецький горіх.
Ось він допиляє, піде складувати дрова, ти з ним побалакай, як виключу.
Хорошо.
Воно нічого не дає туди тінь.
Я знаю. Татко дуже полюбляє дерева, садочок. Це йому, друзі, передалося від його таточка, від мого дідуся. Дідусь займався садочками, бджолярством, розводив, ну і татко ж також надивився, чи в генах передалось, я не знаю. Але татко і в мене все засадив, і по всьому селі роздає різні деревцята. Ну і в себе ж, бачите, щось садить, щось викапує на запас. Ну, це в нього постійно. І це вже скільки рочків йому, коли він був молодше, так він ще більше тут насаджував всього. Тут було, чого тільки не було і в мене. А це ми вже і в мене поприбирали, попиляли дуже багато зайвого, те, що мені не потрібно. А цей горіх, ну, він зайвий. Тут огород, він дуже притинає, листя весь час сипеться, горішки весь час і між квіточками, і між овочами, тому, ну, матусі не потрібно на городі. Горіхів грецьких вистачає, вони зараз обезцінилися, друзі. Недорого їх і приймають, і продають, тому горіхи грецькі зараз, мабуть, уже в усіх є. І матуся просить, щоб я поговорила з татком, щоб прибрала цей горіх. Подивимося, що з цього вийде. Будемо разом зараз з вами просити. Нехай він допиляє, давайте я вам ще покажу. Та це ще він довго буде пиляти. Це робота нескінченна. Зараз спробую вмовити таточка прибрати горіх повністю. Буду намагатися. Па, ти мене любиш? У мене є до тебе діло. <laughs> Догадайся з трьох раз, яке.
Я тільки що поспілкувалася з матусею.
З якої Маша?
Машею, матуся. Ну, мама по-нашому, <laughs> по суржику.
А?
І вона дуже сердечно просить уже декілька років підряд, щоб ти прибрав оцей горіх. Ось оцей. І вона просто мріє, щоб ти повністю його прибрав. Це дуже тяжко для тебе, па. Дуже тяжко, просто що важко, да, па?
Не важко, а мама ні черта не соображає, що літом тут жара страшна. Так хоч немножко этот, робить.
Чуєш, ну а якщо вона дуже хоче, щоб його повністю прибрати, ти зможеш? Якщо...
Я не хочу.
Ну, папулечка, ну ж.
Вона хоче, а я не хочу.
Та я то знаю, що ти не хочеш. Ну, і листя буде менше гребсти, і горіхи щас по 10 гривень приймають, обезцінились. А тіньочок уже не дуже жарке те літо. Уже пройшло жарке літо, уже 2 рочки, як спекоти такої сильної нема. Ну, я буду сподіватися, що все-таки ти надумаєш і його прибереш з городу, оцей горіх, і щоб нам,
Він городу не мішає. Сонце відтіля, а він сюди завалений.
нам буде трошки легше, якщо його не буде.
Не буде легше. Вам буде все равно, понимаешь?
<laughs> Ну, ладно, нехай росте. Скажу матусі, що в мене не вдалося тебе вмовити.
Не треба їй нічого казати.
<laughs> Листя. Па, а ще мене люди дуже просять, Пушочок, перестань, щоб ти розказав, як ти зробив ручку на калітку оту железну. Вони з чоловіком хочуть таку точно зробити ручку, дуже сподобалась. А як зробити, з чого почати, не можуть зрозуміти. І мене просять: Ірочка, ти б могла б татка спитати, щоб він розповів, як робити залізну ручку, таку, як в тебе на калітках. Бо в мене там всі...
А на якій калітка?
А ось як у тебе ось оці.
Оце отаку.
В мене ж теж такі, па. Теж такі ж, да. І вони хочуть собі такі. Ну, а як розказуєш? Пластиночку вирізаєш, да? <laughs> Хто його знає, як розказати? Це ж треба показати, а не розказати. А ти вже фірточки всі поробив. Уже робити не будеш.
А калітка дерев'яна или металлическая?
Ну, давай почнемо з металічної.
Спочатку треба знайти багато різного металолому. По дворі кусочків різних, да? А потім думати, як його зліпити до кучі. О.
Скажи їй, що хай по сусекам нагребе, нагребе, щоб метал в неї був у дворі.
Да.
А потім уже із металу вибирати, що вийде.
Да. Ну, це просто близ.
Ми ж не купували нічого, ми на дороги знайшли. Тут туалет сусід розбив, ми відтіля взяли.
<laughs> Да.
Це жінка з тобою балака чи мужчина?
Женщина.
Якщо б це мужчина спрашував, то а женщині трудно розказати.
Робити. Ну, а если мужчина?
Так, якщо мужчина, якщо б ж він зі мною балакав, то да.
А, ну тобі треба, щоб, звичайно, поспілкувались, питання задали.
Та і этот. Не надо й начинать.
Ну, гаразд.
Раз спрашивать этот, тут так, підійшов, глянув, о, все, і я собі запілінгував отут от, пішов і зробив.
І зробив, да?
Отак от.
Ну, просто ближче покажу, да, щоб показати.
Просто это.
Ближче, да, покажу. І я думаю, що зрозумію, там нічого складного. От тут трішечки не така, але я покажу і тут. Так. Тут навіть ось, друзі, дивіться, який замочок ось вставив і вже ти не відкриєш.
І бандити не лазять.
Та, які там бандити, тут ти сам не зайдеш, <laughs> господар.
<laughs>
Ну що, трубочку приварив.
Ну, це якщо металічне. Приварив ось трубочку, у трубочку штирьок, сюди пластинку приварив, на тій стороні теж пластинку.
Угу.
І все. Ну, оце можна зробити отак довшу, а потім отут отак загнуть і отак братися і відкривати.
Ага.
Ну, а це я зробив, щоб воно компактніше було. Болтик поставив.
Ага. Ну, я думаю, люди зрозуміють. Оце так розповів, оце так я намагалася спитати. Оце все, що я могла в нього розузнати, друзі. Так що вибачаюся, як зуміли, так і розповіли. <laughs> Нехай
Може розказати, як я тачку робив?
папа, а ось оцю. Ото тачка ціла.
І це ж я сам зробив.
Сам таточко зробив, щас почне хизуватися, а потім коментарі читати і ще сильніше хизуватися. <laughs> Начитається коментарів, а потім дзвонить: доця, прийди, познімай, як я чи те, чи інше щось роблю, покажу твоє.
Поставив колеса із спортивного велосипеда.
Да.
Думав, що я її не нагоню, а воно натягнув.
Все равно тянуть надо. Ну, легенько.
Легенька, да, хороша. Ну, воно ж спортивний велосипед. І колеса, ви подивіться, які колеса. Отак, з горного <laughs> велика. Звісно, що вона їхатиме сама. Тут що не нагрузи. Ну, якщо дуже важко, багато нагрузимо, звісно, пихаємо так, що аж в очі вилазять. І пихаємо всі. Ми ззаду вилами підпихали, коли сіном так на луках наложили скирду, що я думала, що завалиться, тут, мабуть, двохетажний поверх сіна того було. <laughs> Пам'ятаєш, як ми з лук намагалися оцю тачку з скирдою сіна випихнути на гору? Це було щось страшне. По-моєму, в нас і не вдалося.
А то Коля у свою, моя легко йшла.
Звали. Ні, легко йшла, ну я пам'ятаю, багато дуже сіна і та очі вилазили, друзі.
Це ж робилось для того, щоб сіно возить кроликам заготавлювати.
Да, були в мене кролі, держала я кролів, друзі. Було.
Ну, на першому году все йшло хорошо, а на другому году і кролі подохли. <laughs>
Ну да, кролі подохли, геморагічка 500 штук зразу положила. Я так розстроїлася, що більше кролів не тримаю. І як ми їх не прокалували чеським 2 в 1 препаратом, але, мабуть, воно було неякісне, або його без холодильника десь транспортували, тому що кролики все своєчасно прокалували, але нічого не допомогло. Геморагічка 500 штук відразу положила за 3 дні. Пікнув кролик і впав, пікнув і впав. Все, сердечний приступ. От так, мої хороші. Трішки поспілкувалися з таточком.
Ну що, інтересно відео.
Да.
Вони тебе начитать будуть, некоторі.
Чого?
Кажуть, тепер мене моя жінка заставляє таке саме зробити, щоб я дрова робив.
Мама піду, треба курей випустити. Ой, трошки покосити.
Ну, все, мої хороші, провідали батьків, прогулялися самі по городу, по садочку, подивилися, трішки з матусею поспілкувалися і піду додому працювати, відпочивати і набиратися сил до роботи. Ну, все, мої хороші, до нових зустрічей. Пока-пока.